Зараз вже перемир'я, більш-менш, ну тут у нас його і не було. Відколи з мінських договоренностей, що наші соблюдали, ми відвели гаубицю, а по нас тут як крили, оце наше місце, так тут його і криють, і крили, і крили без перестанку.
Цей прапорщик із Вінниччини служить поблизу Донецька. У штабі антитерористичної операції заявляють, ворог активізувався не лише на Донецькому, а й на інших напрямках.
На Донецькому напрямку з озброєння танків, мінометів та артилерії заборонених калібрів загарбники вели вогонь по Опитному, Піскам, шахті Бутовка, Кам'янці, Верхньоторецькому, Авдіївці, Гранітному, Березовому та Тарамчуку. Закінчилось відносне перемир'я і на Маріупольському напрямку. Злочинці з мінометів, самохідних артилерійських установок, гранатометів та стрілецької зброї майже без перестанку обстрілювали Широкине.
Українські бійці самовіддано б'ються за стратегічний населений пункт. Саме під Широкиним напередодні один український військовий загинув, а кількох поранили. З боями минула доба і на Луганщині.
Інтенсивні бойові дії вчора йшли біля Щастя і станиці Луганської. Бойовики ведуть вогонь з високого берега Сіверського Донця і застосовують при цьому важке озброєння. Внаслідок ворожого вогню у станиці Луганській є руйнування житлових будинків та інфраструктури.
Попри обстріли, мешканці прифронтового Щастя зібралися на флешмоб. Люди подякували українській армії та попросили спростувати чутки про те, що планується відведення сил АТО з їхнього міста.
Все мы понимаем о том, что если украинские збройные силы уйдут отсюда, то нам тут не жить.
Наталія Жижко, Богдан Кальченко, 5 канал.